І взагалі слово і термін цінності для вас, ну, там асоціюється з якимись рушниками, вишиванками чи цими традиціями страв, які готувала ваша бабуся, чи щось таке, то це зовсім не про те. Бо цінності відносяться до території нашої духовності, а духовність – це не релігійність. І сучасна зріла особистість, я ж вам тут розповідала, що прогнози для ментально зрілих людей, знають свої цінності. Люди, які не знають своїх цінностей, ну, вибачте, але буду зараз виглядати як та, яка діагнози роздає, ментально зрілими людьми себе морального права не мають називати. Тобто цінності завжди є свідченням того і плекання своїх цінностей, що у людини склалась карта своєї особистості, сталося самодослідження своїх потреб, вималювалися дійсно стосунки резонансу з певними потребами, і вони перетворилися на цінності, які хочеться не тому, що так правильно, да, оберігати, плекати, масштабувати, наслідувати, а тому, що це базова норма. Ось, тому що це базова норма. Ну, я вам приклад проведу однієї із цінностей, які для багатьох людей, великої кількості людей є цінностями, це збереження життя. Да? От така от глобальна цінність збереження життя. І, звичайно, що людям, в яких цінність збереження життя, не хочеться об'їдатися некорисним, тому що воно веде тіло до, ну, такого, до руйнації, до хвороб, до збою балансу. Людям, в яких цінність збереження життя, їм хочеться рухатися, їм хочеться займатися спортом. Акцент чуєте? Хочеться. Хочеться, а не муситься, а не насилується. Тобто істинні наші цінності, вони є паливом, яке нас спонукає щось робити і не потребує ніяких зовнішніх мотивацій і декорацій. Тобто людина, в якої цінності є, вона дуже вертикальна, вона дуже вольова, вона дуже, ну, дійсно, ну, по суті, сильна. Вона дуже жива, вона дуже справжня, вона ресурсна, вона цілісна, вона цікава, навіть якщо вона інакова від нашої якоїсь картини реальності, але люди, в яких цінності прошиті, бо дослідження сталося всіх своїх потреб, освіченість є, і знання застосовувались на практиці і перевірені досвідом, то з цією темою дуже, дуже прості стосунки. <laughs> Так, ось.